Чергова партія пікапів від Всеукраїнської аграрної ради, від всіх аграріїв України, які об'єднались, передається на З С У. Це буде наш внесок в нашу спільну перемогу.
Хлопці, військові, хотів би звернутися до вас з величезною подякою за те, що ви даєте можливість аграріям сьогодні об'єднатися як ніколи, здобувати вам ці коні, які збережуть життя кожного з вас.
Ми, військовослужбовці Збройних сил України, щиро дякуємо аграріям.
Ця допомога піде тільки на користь і збереже не одне життя наших військовослужбовців.
Дорогі аграрії, дуже вам дякую за підтримку Збройних сил України, за те, що ви перераховуєте гроші на такі пікапи. Адже так, як сказав Валерій Федорович Залужний, один пікап – це принаймні одне життя. Дякую вам, тримаємо фронт далі.